Пора року осінь, дні стали коротшими, частіше йдуть дощі. Дощі, да. Давай ми з тобою намалюємо капельки дощу. Вмочуємо фарбу. Отак, обережно. Тримаємо аркуш. І ось такі краплинки дощу. Ось так. А тепер ти сам. Спробуй сам. Сам.
Пронес. Ти пронес.
Ось так. Дощик іде. Хмаринка якого кольору? Синя. Синя хмаринка. Іде дощ. Молодець.